Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат У П Лайф. Ми тут аналізуємо ключові події сьогодення. Далі будемо говорити про ситуацію на фронті на окремих найбільш складних напрямках. Але перш ніж ми перейдемо до цього, перше, що важливо зробити, це підпишіться на «Українську правду», на YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Також вступайте до клубу «Української правди». Ну і також реагуйте на це відео, можливо, коментарем або вподобайкою. Чому це важливо зробити? Таким чином ми зможемо більше створювати контенту і, властиво, розповсюджувати його. Ще один важливий момент. Під цим відео буде опис збору, який безпосередньо стосується мого наступного співрозмовника. Це Сергій Цехоцький, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю! Слава Україні!
Героям слава. Пане Сергію, дивіться, звернувся до свіжого зведення Генерального штабу. Він визначає авдіївський напрямок як найбільш складний. Пишуть про те, що українські захисники відбили двадцять вісім атак в районах населених пунктів Калинова, Новоолександрівка, Сокіл, Новоселівка, Перше, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове Донецької області. Що ви безпосередньо спостерігаєте на Авдіївському напрямку і чи згодні з висновками Інституту вивчення війни, що росіяни посилили свої атаки?
Так, це видно, ну, ті дії, які відбуваються за останні, там, можна сказати, тиждень даже, да, дуже активні. От, це і сакральні дати співпали, і е, самопроголошення президента Ерефії, от, і плюс це дев'яте травня. Тобто, тобто все в комплексі для них це, як то кажуть, ну, <clears throat> ночь вурдалака, да? От, е, вони постійно, постійно йдуть в штурми. Максимально, от, незважаючи на те, що ми їх знищуємо, а знищуємо їх сотнями, я кажу зараз про саме напрямок оборони бригади, от, це безпосередньо населений пункт Нетайлове, Невельське, туди нижче Красногорівка. От, ворог е, намагається групами, е, причому волнами такими забігти до певної будівлі якоїсь, закріпитися, от, і потім там вже чекає підкріплення. Задача наша не дати цю можливість, не дати, скажімо, е, підкріплення, тому що йти от, логістичні шляхи, знищуємо е, техніку всю, яку бачимо, абсолютно. Це включає в себе і мотоцикли, і квадроцикли, і, ну, і важку техніку, на, на якій вони підвозять особовий склад.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, я тут звернувся до фактично до цитати президента Володимира Зеленського. Він каже про те, що без подальших траншів допомоги Сполучених Штатів, саме військової допомоги, зупинити, тільки зупинити наступ ворога, я на це акцентую увагу, буде складно. Чого не вистачає станом на зараз на ваших позиціях, аби зупиняти ворога? Бо ви фактично кажете, що вдається відбивати атаки, але все ж таки з того, з тієї мапи Deep State, яку бачать всі українці, певні просування у ворога є.
Не вистачає саме боєприпасів в той кількості, яка зараз необхідна при таких штурмових діях. Тобто, коли ворог там проводив день, ну, за добу три-чотири атаки, то це ще було, ну, скажімо, тими засобами, які в нас є, легенько можна було відбити, і ми максимально завжди тримали лінію оборони. Якщо ви бачите, це, це саме цей напрямок, і ми його зараз називаємо Авдіївський, Новопавлівський, він, ну, більше всіх тримався і тримається наразі. Але коли їх інтенсивність збільшується, вони сьогодні, скажімо, в напрямку наших позицій, е, о, тільки обстріли артилерійських е, близько двохсот за добу. Е, плюс е, мінімум сто двадцять сто тридцять скидів ми раховуємо е, по нашим позиціям, знову ж таки. Плюс авіаудари, плюс е, дрони камікадзе, ну і, і там і зрозуміло, що там стрілецька зброя, таке інше, це вже, вже не, не такі там важка ситуація з цим. Але от тим не менш, перед тим, як вони йдуть в наступ, вони проводять артподготовку по класиці жанру, руйнують абсолютно вщент все, що може, ну, скажімо, служити укріпленням, там, де можуть перебувати наші захисники, і ми, ми вимушені просто відступати на більш, скажімо, ну, на живу позицію, на підготовлені. А це там сто метрів, двісті, триста, чотириста, і таким чином вони просуваються. Ситуація наразі дуже важка, реально дуже важка. І е, якщо це зараз не звернути увагу абсолютно всім, хто до цього причетний, то е, ворог може йти того успіху, на який вони розраховують.